Останнім часом на Миколаївщині значно погіршилась культура поведінки водіїв громадського транспорту. А в жовтні стались два ДТП за участі водіїв шкільних автобусів, в яких одна дитина загинула, а друга зазнала серйозних травм. Тож саме якість здійснення пасажирських перевезень у місті і області стали основною темою обговорення автоперевізників із керівництвом обласного ДАІ.
Із початку року було складено 1002 адмінпротоколи на водіїв громадського транспорту. Це й випадки, коли керманичі виходили на рейс у стані алкогольного сп'яніння і коли водії маршруток створюють аварійні ситуації на дорогах, проїздять, незважаючи на заборонюючі знаки і сигнали світлофорів.
Як перевозчиками пасажирів в місті Миколаєві. Переїзду? Ось 9 маршрутці.
Все це наглядно продемонстрували у фільмі, який самі представники Державтоінспекції зняли на дорогах Миколаєва.
Ну, як ми будемо реагувати на такі от випадки? Паркувальник, висадка. Як ми будемо реагувати?
Вот, смотрите.
А дивіться, що робиться.
Вот видите, посмотрите, до какой степени как бы он ставит под угрозу жизни этих же пешеходов.
Це нормальна ситуація?
Найбільше непокоїть ті факти, як порушення водіями пасажирського транспорту правил зупинки та стоянки під час висадки та посадки пасажирів, проїзд пішохідних переходів. Майже щоденно це можна побачити на найбільш жвавих зупинках пасажирського транспорту. Це площа Перемоги, вулиця Радянська, Центральний ринок, вулиця Фалєєвська, вулиця Садова, Декабристів.
В ході планових перевірок під час нагляду за дорожнім рухом представники Державтоінспекції оглянули більше 2000 одиниць пасажирського транспорту.
З яких 98 визнано технічно несправними, про що було складено адміністративні протоколи відносно водіїв автобусів підприємств-перевізників. 64 складено адмінпротоколів за випуск на лінію технічно несправних транспортних засобів за статтею 128 у відношенні відповідальних посадових осіб підприємств-перевізників пасажирів.
На сьогоднішній день маємо дуже багато нарікань від наших городян. Фіксуємо це самі, фіксують це працівники ДАІ. Ми зараз будемо проводити щоденно контроль за виходом на лінію нашого рухомого складу, в якому стані водії, в якому стані наші автобуси, щоб городяни могли спокійно їздити, переміщатися по нашому місту.
Ще у липні під час такої самої наради автоперевізникам пропонували надати водіям можливість перевірити знання правил дорожнього руху, але й до сьогодні жоден керманич громадського транспорту в місті на безкоштовні курси не з'явився.
На даний час з 15 жовтня по 15 листопада всі бажаючі кожного робочого дня з 13 до 14 години мають нагоду пройти своєрідне тестування власних знань правил дорожнього руху в центрах надання послуг ДАІ. Адже за останні роки правила дорожнього руху неодноразово вносилися зміни. Тож для водіїв навіть з великим стажем керування, напевно, було б цікаво перевірити свою уважність та обізнаність.
Власні претензії до тендерної документації, яка не відповідає сучасним графікам руху транспорту, висловили і автоперевізники. Невдоволені вони й розташуванням пішохідних переходів на деяких зупинках в місті та відсутністю карманів для зупинки громадського транспорту.
Отклонение автобуса. Ми тоді адмінпротокол, складаємо вами, як перевозчиками пасажирів, місць
Тож всі дійшли згоди, що автоперевізники мають протягом доби скласти і надати всі свої пропозиції керівництву обласного ДАІ. Там їх розглянуть протягом 2 тижнів і вживуть відповідних дій.
на пішохода пропускав.
Наталія Якобсон, Сергій Кравченко.
А маршрут проїзд не надав.
Телевізійні новини Миколаївщини.